Як російські пісні перетворюються на ракети? Багато українців досі слухають ворожу музику. В українських чартах Spotify та Apple Music досі багато росіян. Хтось каже, що це так звані опозиційні артисти, які зараз не в Росії. Давай розбиратися. Візьмемо новий альбом Моргенштерна на Spotify За кожну тисячу прослуховувань однієї пісні, Spotify платить артисту майже один євро. Один трек з нового альбому Моргенштерна за тиждень в Україні. Прослухали 50 тисяч разів, виходить 40 євро. Здається, що це дуже мало. Але в альбомі 20 треків. Якісь більш популярні, якісь менше. Але разом альбом збере не менше 500 євро щотижня. І це далеко не перший альбом Моргенштерна. Просто попередні слухають набагато менше, але навіть якщо дуже грубо підрахувати, виходить, що його творчість приносить не менше тисячі євро з території України. І це лише за один тиждень, і лише на Спотіфаї. А те цю тисячу євро отримує не сам Оргенштеб, а його лейбл. Компанія знаходиться в Росії і, звісно ж, платить податки. Тобто, мінімум 200 євро до ворожого бюджету надходить з українських кишень. Якщо ж взяти інстасамку, Маладзе, Тіматі або Бога та всіх інших російських артистів, виходить, що російський бюджет отримує десятки, а то й сотні тисяч доларів щомісяця. А це і є нові ракети, які летять в Україну. Не слухай російське, не підтримуй терористів.